Рак молочної залози – злоякісне утворення, що розвивається у клітинах грудей людини. Діагностується не тільки у жінок, а й в чоловіків, хоча це трапляється украй рідко. Захворюваність на рак грудей як в Україні, так і в Полтавській області зростає. За дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року, зазначають фахівці, встановлено діагноз «Злоякісне новоутворення молочної залози» понад трьомстам жінкам нашої області.
Понад тридцять сім тисяч осіб мають таку недугу. Якщо так порівняти, прорахувати, що в нас там мільйон чотириста населення, да, двісті сорок там тисяч десь близько в нас там дітей, то решта, якщо поділити цих тридцять сім тисяч, то десь понад три відсотки населення нашої області мають такі проблеми. А якщо ще подивитися з іншої площини, то три тисячі чоловік щорічно уходять від життя.
У групі ризику ті жінки, родичі яких уже хворіли на рак грудей, та жінки після п'ятдесяти-шістдесяти років. Варто остерігатися і тим, хто мав пологи після тридцяти. Пухлина молочної залози і передраковим станам сприяють і шкідливі звички.
Набряк грудних залоз і е, розвиток мастопатій е, чітко встановлено, що стимулює пиво, стимулює нікотин і кава.
Успіх лікування пухлин, зазначалося під час круглого столу «Рак грудей - знати означає перемогти», пов»язаний із своєчасною діагностикою цієї хвороби. До найефективніших методів обстеження відносять мамографію, ультразвукове та морфологічне дослідження. Але кращий спосіб захистити себе, наголошують фахівці, – самостійний огляд грудей.
Жінкам самообстеження потрібно проводити щомісячно, стати перед дзеркалом, подивитися візуально на груди, пропальпувати їх. Якщо є якась причина піти до лікаря і виявили, будь ласка, приходьте. Значить, жінкам за сорок років рекомендовано мамограму робити раз в два роки.
Виявлення захворювання на ранній стадії у дев'яноста восьми відсотках успішно лікується, наголошують онкологи. Тому комплекс ранньої діагностики надзвичайно важливий.